Ви помітили, наскільки важко стало отримати такі базові речі, що я зрозумів, що найгарніше в житті, і найцінніше? От ви помітили, ставте плюс коментар, якщо ви помітили, що люди ганяються за чим-то матеріальним. Тачки, там, яхти, квартири, там, айфони і так далі. А насправді найцінніше стало таке: просто природа. Просто то, що нам дає природа, звичайний сміх з друзями, звичайні зустрічі і. Вони ж не дорогі, вони ж безкоштовні абсолютно. Просто піднятися нагору, просто зустрітись з друзями, просто з'їсти смачну їжу там від батьків. Хтось, на жаль, втратив вже батьків через війну, або е своїх там доньок, синів, братів, на жаль. І виявилося, це найцінніше, а ми від цього втекли. І зараз для того, щоб з'їсти обичний холодець десь, хто в Європі, да? чи звичайний борщ, чи просто б, там. От Почути якусь справжню українську пісню, чи побачити отакий захід сонця, чи щось іще. Це стало реально дорого. Оце реально стало валютою і страшне. Навіть такі питання, як проста наша звичайна українська така баня. Помінули? Оця руська, а українська. У нас ж свої традиції були. Спробуй десь в Європі знайди. Спробуй знайти щось справжнє. І от реально від цього болить. Що ми встали всі в електронному світі, цінуємо якісь незрозумілі речі матеріальні. А воно ж з собою, розумієте, туди, я як людина, яка вже помирала і має там другий шанс на життя, воно ж з собою туди, на той світ, нічого не внесеш в руках, з пустими руками йдеш. А оце от реально без ціни. цьому Всьому гляньте, ціни немає. І оце от реально справді валютно. Оце от то, чи можна насправді пишатися і казати, а я ось тут був, а я отаке бачив от справжнє від природи. І мені здається, ми трошечки збилися орієнтіром. Стали якісь злі, стали якісь малолюдяні. Мало у нас добра і поваги один до одного, щось гризем постійно, але нас вимусили, поняли такі, мабуть, ситуації, люди вимусили. Люди так намагались бути щирими, добрими, чесними і не побачили ніякої віддачі і самі обозлились. Я хочу сказати: виходьте до простих речей таких звичайних. Це є всюди, це ж не обов'язково десь їхати, це є в кожному місті. Сонце є в кожному місці. Візьміть там кохану людину чи друзів чи когось, і просто подивіться на те, що зробила для нас природа. Оце от справді і це реально відновлює. Бачите, які ми депресивні всі стали. Бо ми живемо в цій будці, в цьому телефоні всі, зайдеш в якусь соцмережу, там непонятно, що робиться просто постійно. У тебе панічні атаки від того, типу, як у всіх все класно, ніхто ж не показує, як погано. А у тебе ж ну, ти ж свої проблеми знаєш, а других не знаєш. І починаються депресивні епізоди і так далі. Тому, друзі, нахер вон цю всю депресію на природу і кайфуємо від життя.